Привіт! Сьогодні пропоную розглянути модель X10. Уявіть, що ви заходите в офіс, а вас вже чекає філіжанка ароматної кави. Не просто еспресо, а той напій, який ви любите. Це може бути flat white, лате з оксамитовою пінкою, американо або навіть освіжаючий cold brew. JURA X10 – це не просто кавомашина, це професійний бариста, який працює без вихідних і завжди знає, чого вам хочеться. JURA X10 створена для щоденної інтенсивної експлуатації. Вона легко справляється з приготуванням до 100 чашок на день. Це означає ідеальний варіант для великих офісів, чудовий вибір для готелів або салонів, надійне рішення для кейтерингу чи точок самообслуговування. Хочеш каву, як у кав'ярні, але в офісі – це твій особистий бариста. 36 видів кави одним дотиком, навіть cold brew готує без зайвого шуму. Розумний дисплей, просте управління і ніяких турбот, чистка повністю автоматична. Докладніше дивіться на офіційному сайті jura.com.ua або у наших шоурумах. Процес холодної екстракції – новаторська технологія холодного приготування кави. Холодна вода під високим тиском імпульсами проходить через свіжезмелену каву, зберігаючи фруктові аромати й створюючи освіжаючий cold brew. X10 оснащена кавомолкою нового покоління. Це надсучасна система помелу, запозичена з преміальних моделей. Жорна працюють швидко й тихо, підтримують оптимальний рівень аромату. На передній панелі великий кольоровий дисплей з кнопками, які дозволяють інтуїтивно вибрати напої, змінити параметри та запускати процес очищення. Меню просте, зрозуміле, навіть без досвіду, а позначки великі й контрастні. Це рішення для всіх, від офісного працівника до відвідувача готелю. У комплекті з кавомашиною є спеціальний ключ, який виконує дві важливі функції. Налаштування помолу – це дозволить вам експериментувати зі смаком і міцністю напоїв. Обмеження доступу – ключ також використовується для блокування бункерів для води та кавових зерен. Це запобігає несанкціонованому втручанню або доступу, що особливо важливо для комерційного використання. JURA X10 бере на себе те, що зазвичай ніхто не любить – це чистку. Після кожного молочного напою вона сама промиває молочну систему. Вам не потрібно нічого знімати чи мити вручну. Програми декальцинації та очищення кавового блоку – це автоматизовано. Вам залишається лише одне – насолоджуватися кавою і більше нічим не перейматися.
Для кавомашини з професійної лінійки підходить ось такий конектор. Він допомагає бізнесу контролювати кавомашини, оптимізувати їх використання та отримати прозору статистику для ефективного управління. Резервуари у X10 підібрані для серйозного навантаження. Бак для води 5 літрів, контейнер для зерень пів кілограма, ємність для кавових відходів до 40 порцій. Але при цьому корпус компактний, лише 37 см заввишки. Це дозволяє встановити X10 навіть у невеликих приміщеннях, не жертвуючи продуктивністю. Тож, якщо ви шукаєте кавомашину для невеликого офісу, для зони самообслуговування, приймальні або готелю, чекаємо вас у нас в шоурумах або на нашому сайті.